Приїхали російські туристи до Карпат. Вирішили в ліс по гриби піти. Тільки в ліс зайшли, назустріч їм ведмідь. Росіянці всі навтьоки лісом, а трохи далі на галявині у лісі сиділи відпочивали на природі місцеві гуцули. Раптом з хащі вибігає натовп москалів і напролом по їхніх столах ломляться. Все розкидали і знову зникли в хащах. Ну, гуцули, звісно, за ними. Наздогнали і як почали лупити всіх, били, доки останній москаль не вирубився. Після повернулися на галявину та сіли відпочивати. Тут один гуцул другому каже: Чуєш, місько, а той москаль, що у шубісі був, непогано тримався. Мама запитує у Петрика: Як справи у школі, синку? Сьогодні на перерві намагалися викликати сатану. І як? Ні в кого не вийшло. Мене не цікавить, що там у інших. У тебе чому не вийшло? Степане, ти чого такий похмурий? Що, знову вчора вдома виволочка була? Не те слово, на поріг не пустила, у під'їзді ночував. Дивак, ти перш ніж подзвонити у двері, роздягнися до гола, а як дружина відкриє, кидай туди свої речі. Голого не залишить у під'їзді. На наступний день. Степане, ну як, стала у нагоді моя порада? Все зробив, як ти казав. Двері відкрилися, я білизну туди шварк. Тут вона чужим голосом голосно каже: обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Поштова площа. Сідає у таксі стара баба з автоматом. Таксист здивовано запитує: Що це ти, стара, з автоматом? Такий час, гвалтують. Хто ж тебе, стару, гвалтувати буде? Бабка, пересмикуючи затвор і підморгуючи таксисту, каже: То ти, соколику, і будеш. Вмирає старий багатий корсиканець. Зібралася сім'я, чекають, кого ж старий оголосить спадкоємцем. За старої доброї корсиканської традиції все має успадкувати самий лінивий. Вмираючи, говорить слабким голосом: Домінік, сину мій, підійди до мене. Домінік підходить. Синку, уяви, що ти сидиш і бачиш, як вітер жене купюру в п'ятсот євро. Що ти зробиш? Не зрушу з місця, тату. Навіщо мені зайвий раз втомлюватись? Золоті слова, мій хлопчику. Іди. Пауло, підійди. Підходить Пауло. Пауло, оголена пристрасна красуня тягне до тебе руки. Що ти зробиш? Не ворухнуся. Навіщо напружуватися зайвий раз? Чудова відповідь, синку. Іди. Антоніо, підійди. Сам підійди.